Добрий день! До вашої уваги автомобіль Renault Grand Scenic два, рестайлінгова версія. Дуже комфортний сучасний мінівен сімейний. Має двигун один і шість бензин К чотири М на сто п'ятнадцять кінських сил, газове обладнання четвертого покоління. Загалом автомобіль має багато переваг, серед яких високий кліренс, висока зручна посадка, хороший обзор, міцний оцинкований кузов, хороша комплектація. В комплектації галогенні фари, протитуманки на шістнадцяти колесах, в гарному кольорі сіро-бежевий металік. Є задні парктроніки, оригінальний фаркоп. По кузову є мінімальні сліди експлуатації косметичні, але кузов весь в оригінальному стані. Також в комплектації чотири склопідйомники, електрозеркала з підігрівом, клімат-контроль, круїз-контроль, електропідсилювач керма, бардачок з охолодженням, шестиступенева коробка передач, електронна панель приладів, електричний ручник. Дуже хороша музика стоїть. Клімат заправлений, дує холодним. Салон трансформер, салон чистий, збережений, в дуже хорошому стані. Кого зацікавить, телефонуйте.